Близько там 3-4 години ранку подзвонив екіпаж на чергового, повідомив таку інформацію. Після чого прийняли рішення вже безпосередньо здійснити якби скид на військовослужбовця з бутилкою води та запискою, щоб встановити, чи це дійсно там наш військовослужбовець, можливо, суміжники там помилились, чи це є військовослужбовець там противника. Виявили, що це противник. За допомогою дрона ми вивели його на нашу позицію, після чого хлопці вийшли, забрали його, він був без зброї.
Без зброї був. Це вже коли ми його взяли, прийняли і вже в нього почали питати, де твоя зброя, то він сказав, що він її скинув, бронежилет і зброю скинув десь в посадки чи де він там в полі. І йшов уже, так в нього чисто рюкзак був, і з рюкзаком у гражданки йшов. А він, ну, штурмовик, бо у нього питали, яка бригада, він не, ну, типу, нам не говорив точно, яка бригада, сказав, що він штурмовик, попав тільки, типу, що призвали, чи як попав, і зразу в штурми, і його відправили. І, мабуть, він, ну, злякався, та й, ну, по його розказам, що вони групою висунулись, і він чи заблудився десь, чи що, і скинув зброю, броню, і почав йти, ну, десь йти. І якраз так попало, що попав в наше село.
Його вивели за допомогою дрона до наших позицій. В подальшому хлопці перевірили, що в нього відсутня при собі особиста зброя. Повністю здійснили обшук його, щоб не було там ніяких речей, ще зброї, там гранат, боєприпасів при ньому. Все далі по стандарту, як і всіх навчали, тобто зав'язали руки, зв'язали ноги, закрили очі і вже чекали безпосередньо, щоб передати його в подальшому до місця тимчасової дислокації підрозділу і подальша передача його до служб, які будуть ним займатися.